Всім привіт, слава Україні! Хочу поділитися власними думками про даний мультитул фірми Stanley та першим враженням від мультитулу фірми Metabo. Почнемо з першого. Даний мультитул зі мною майже два роки. З плюсів він є компактним, легким, міцним. Справляється майже з усіма задачами. Мінус в тому, що я втратив гвинт на ньому. Це перший мінус. І другий мінус, він перестав за два роки фіксуватися в закритому положенні. Якби не ці мінуси, я б і далі щасливим був би користувачем даного девайса. Є вісім в одному, здається. Ножиці є, які з самого початку нічого не різали, але в принципі це мені не заважало. Хрестова викрутка, яка насправді має якісний метал, за два роки грані її, ну, на відео не фокусуються, на жаль, майже з ними нічого не зробилося. Плоска викрутка також в ідеальному стані. Це все за два роки активного майже користування. Дуже подобається комбінований в ньому тип леза. Ріже все і навіть тонкий метал. В принципі, більше я тут нічим не користувався. Ці три девайси, да, вони, я ними не користувався, вони є мені не потрібними. Якось так. Так, порівняю зараз суб'єктивно їх по девайсах. Значить, перше. Перше — це зручність. В принципі, Stanley трішки коротший. Тут можна сказати, що це який кому сподобається. По дизайну, по кольору, це не важливо. По надійності, ну, для мене є цей в перевазі. Відкриваємо. Перший, другий. Так. За два роки я не зміг їх зламати, дані плоскогубці.
Ці ж я відкрив і зразу мені не сподобалася дана пружинка. От вона посередині. Здається, вона мені з часом, що вона загубиться. Плюс я прикладаю мінімальне зусилля і все, вони деформуються. Це, відповідно, мінус. Далі. Переходимо до основного леза. В Стенлі воно комбіноване. Яка його перевага? Коли затупилася основна частина леза, є можливість дорізати, так сказати, прикласти трошки більше зусиль і зробити свою справу такою даною такою пилочкою. Метабо такої пилочки немає. Для мене це мінус. Плюс метабо, метабо дане лезо схоже на якусь бритву. Гнеться, здається, що воно зламається. Повторюся, за два роки з лезом цим нічого не сталося. Товщина його задовільна. Відповідно, знову ж таки, мінус метабо. Далі переходимо до хрестової викрутки. Почнемо з метабо. Ось так з собою представляє дана викрутка. Як мені цей нею закручувати тільки гвинти в дитячому конструкторі. Вже гнеться. Метабо, вона викликає довіру. Я нею багато що робив і використовував її як зубило, відповідно, бив по цій частині молотком і всім нічого їй не сталося. Знову таки, метабо мінус. Переходимо до хрестової викрутки. Так, Стенлі. Ми закриваємо. Потрібно натиснути. Так, де у нас Стенлі? Ось тут вона. Знову ж таки, що з дитячого набору реально? В порівнянні Так, по осі. Також натискаю, гнеться. Це не гнеться, вже на, просто на осі трішки є люфт. За час користування грані не злизало, що є дуже круто. Знову ж таки, мінус, мінус Metabo. Йдемо далі. Закриваємо. Нажимаємо. Так. Що у нас тут є? Є ще даний тип леза. Я так розумію, він йде додатковим, як у мене на Стенлі комбінований йде. Плюс, ну, умовний плюс, да, є, можливо, комусь потрібно. Даний тип напилку, як хто називає, напільник, я ще ні разу не використовував на, на Стенлі і, напевно, би використовував би Metabo, також не використовував би. Для мене це є неможливо. Так, подивимося на, на Стенлі напилок. Так, Стенлі напилок у нас, до речі, а ось на Стенлі напилок. Він комбінує в собі напилок і лінійка. Ну, для мене це цей девайс, девайс не являється ключовим, основним, взагалі він мені не потрібен. В Стенлі присутня відкривашка, в Metabo присутня відкривашка. В принципі, ні плюс, ні мінус, хай буде. В загальному, який висновок? На мою думку, краще додати триста п'ятдесят гривень, купити Стенлі. Гарно це показав. І горів у мене. І забивав я його. Так сказати. Нічого з ним не сталося. Можливо, знайду якийсь гвинт, схожий по різьбі, і буду ним далі користуватися, або придбаю такий же самий. Так що думайте. Слава Україні!